Дорогі наші воїни, учні і учениці Глобинського ліцею номер 5 вітають вас із Днем Збройних сил України, різдвяними та новорічними святами.
Вечір, в тиші свічка догорає, я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, вірю, що святий все ж завітає.
Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть, діти, у вогні міста й села нині, біль і сум, згорьовані родини.
Я хороша, чемна дитина і люблю я щиру Україну. Що пришвидшить нашу перемогу, ми збираємо дружну допомогу.
Обереги, кошти й малюнки, для військових наших подарунки, солоденьке їм, щоб смакувало, і свічки, щоб холод зігрівали.
Миколаю, ти здійсни бажання і дітей, і дорослих сподівання, мирного неба і перемогу принеси до кожного порогу.
Щоб об'єдналися родини, звучав щоб знову сміх дитини. Всі з війни вернулися живими, щоб був дім із планами новими.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Ви гордість, честь, опора. І для вас хай жодної поразки не існує, і успіх хай не покидає вас, а в Україні світло запанує.
Хай Господь тебе оберігає, й ворогу накаже відійти. Ти єдиний, кращого немає. Ми на тебе чекаємо завжди. Ось такі бажання Миколаю. Зможеш їх здійснити, вірю й знаю.